Школа, рідна школа, знов заходжу в клас.
Ще раз уважно подивимося на схему принципу виборчого права в Україні. Як ви розумієте тепер, що означає принцип таємність, вільність, вільні вибори, загальність, рівність і прямі вибори? Хто може пояснити? Зараз ми будемо виходити до дошки і коментувати ці принципи. І так, хто перший? Будь ласка.
На мою думку, принцип таємності, ну, що ніхто не може контролювати виборця та його волевиявлення.
Так, ніхто не може контролювати вибір виборця, так? Так, добре. Погоджуєтеся? Погоджуєтеся. Добре, Віта. Так, далі, будь ласка. Владислав.
Принцип вільний. На мою думку, що кожна людина має йти на вибори, але за бажанням може не приймати в них участь.
Хоче йде на вибори, хоче не йти. Принцип зрозумілий? Погоджуєтеся? Добре, Владислав, молодець. Так, Льоша, будь ласка.
Я вважаю, що принцип рівності означає, що одна людина має лише один голос.
Одна людина, один голос. Зауваження? У вас зауваження до чи? Чи погоджуєтесь, Льоша? Аня, погоджуєтесь. Добре, правильно Льоша сказав. Так. Женя, будь ласка.
Принцип прямий. Я гадаю, що виборець повинен сам обирати.
Виборець повинен сам обирати, не передаючи свій голос іншій особі, так? Так, добре. Аня, зауваження? Ні, не зауваження. Так, добре. Женя, займи, будь ласка, своє місце. І Аня щось хоче також, я так зрозумів, сказати. Будь ласка. Таке вона проявляє бажання, так?
Принцип загальність. Я вважаю, що в виборах мають участь брати громадяни України, яким виповнилося вже 18 років.
18 років, так, і всі громадяни з моменту виповнення 18 років, так, мають право голосу. Як чоловіки, так і жінки, для прикладу. Так? Добре. Займи, будь ласка, своє місце. Дякую вам за роботу. І так, зараз ми з вами фактично реалізували першу частинку нашого питання на сьогоднішньому уроці. Це принципи виборчого права в Україні. Так? Можливо, у вас є якісь певні додаткові питання, те, що ви не зрозуміли і потребує це додаткове пояснення. Є такі учні у нас? Немає таких учнів. Ну, значить, ми робимо висновок, що перше питання нами опрацьовано.